Ця історія розпочалася на сході Австралії у Сіднеї. На території Сіднея проживають трохи більше п'яти мільйонів осіб. За двадцять чотири кілометри на південний захід від околиці знаходиться скромне передмістя Гарна з невеличкою кількістю населення у п'ять тисяч мешканців. Саме тут розпочалося життя Меліси Грімлі, відомішої як Кедік, жінка, яка в майбутньому викликатиме мороз по шкірі в усіх, хто з нею коли-небудь мав справу. Ви на каналі Злочин. Давайте розбиратись. Меліса Луїза народилася двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в родині Барбари та Теда Грімлі. Її дитинство було безтурботним. Батько працював в страховій компанії, мати була практикуючим фізіотерапевтом. Родина Грімлі належала до середнього класу. Батьки дівчинки були членами клубу «Лайонс» і всіма силами допомагали місцевій громаді. Меліса була звичайною, нічим не примітною дитиною. У школі вона вчилася посередньо, але з юних років була захоплена модою. Після закінчення середньої школи Грімлі вступила на курси секретарів та бізнесу в коледжі Патріка в Сіднеї. Свою першу роботу адміністраторки вона отримала в Національній дорожній асоціації у відділі інвестицій. Меліса завжди дуже цікавилася всім, що стосувалося грошей. Одного разу увечері тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року дівчина вирішила випити та трохи розслабитися після важкого робочого тижня. Коли один напій перетворився на декілька, Грімлі натрапила поглядом на привабливе обличчя чоловіка, який сидів неподалік. Почуття закоханості повністю захопило дівчину. Вона отямилася лише через декілька місяців, коли цей чоловік залишив Мелісу без грошей в кишені. Він повністю вичерпав запас на її кредитних картках і навіть забрав цінні речі. Грімлі почувала себе спустошеною у всіх сенсах цього слова. Проте вона зробила з цієї ситуації один цінний висновок. Гроші та довіра, потрапивши не в ті руки, можуть призвести до жахливих наслідків. Дуже скоро свій висновок Меліса використала не на благо інших. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році молода спеціалістка влаштувалася офісним адміністратором у філіалі інвестиційного банку в Сіднеї. Їй тут довіряли великі суми грошей. І хоча Грімлі відчула на власному досвіді гіркоту від втрати коштів, сама вона виявилася не кращою за колишнього хлопця. Через шість місяців після влаштування на цю роботу з'ясувалося, що Меліса вкрала дві тисячі доларів з рахунків компанії, підробивши підпис керівника на декількох чеках. Зрештою, про це дізнався головний офіс. Але замість того, щоб повідомити про порушення фінансової безпеки та притягнути Грімлі до судової відповідальності, їй надали можливість звільнитися без втручання поліції. І що краще, їй не потрібно було повертати вкрадені кошти.
адже для фірми це не була та сума, заради якої варто було роздмухувати скандал. Щоб розвіятися після неприємного звільнення, Меліса переключила свою увагу на особисте життя. Жінка познайомилася з чоловіком британського походження на ім'я Тоні Кедік. Тоні на той час працював будівельником у Сіднеї. До квітня двотисячного року вони офіційно одружилися, пов'язавши себе шлюбними узами. Меліса також зосередилася на схудненні та підтриманні гарної фізичної форми. Для занять вона найняла особистого тренера. Завдяки йому вона познайомилася з іншими його клієнтами, серед яких був один дуже шанований фінансовий консультант. Він був старшим менеджером валютно-фінансової компанії і якраз на той час шукав нового офіс-менеджера. Звісно, Меліса зробила все, щоб він її помітив. Незабаром вони стали добрими друзями, і жінку було найнято на вакантну посаду в його команді. Зосередившись на роботі, Меліса дуже добре справлялася зі своїми новими обов'язками. Вона дуже швидко вчилася, знала, на які ризики варто йти, а від чого краще відмовитися. До дві тисячі другого року Кедік заробила достатньо грошей, щоб інвестувати в бізнес частку у сімсот п'ятдесят тисяч доларів. У підсумку вона придбала двадцять п'ять відсотків акцій компанії. Успіх Меліси Кедік був настільки позитивним і плідним, що вона з'явилася на обкладинці галузевого журналу «Незалежний фінансовий консультант». Саме там вона застерегла всіх інвесторів від фінансових пірамід та закликала перевіряти акредитацію своїх фінансових консультантів, їхню кваліфікацію та дотримання етичних норм. Ця мудра порада колись стане іронічною, адже рік по тому Мелісі набридла її позитивна роль. Вона захотіла розширити свій портфель за рахунок інвестування в нерухомість та акції, але її роботодавець дотримувався суворих правил і відмовив їй у цьому. Після доволі запеклої суперечки вона зрештою пішла з бізнесу у дві тисячі четвертому році, забравши з собою інвестиції на суму сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Раптова зміна обставин життя спонукала Мелісу разом з чоловіком Тоні вирушити до Англії, де він жив до переїзду в Австралію. До літа дві тисячі шостого року, завдяки попередньому заробітку Меліси, подружжя оселилося у гарному будинку в Ессексі, на північний схід від Лондона. Тоні нарешті здобув юридичну освіту і влаштувався на престижну роботу. На довершення сімейного успіху пари народився син. Однак навіть переїзд в іншу країну, повна зміна способу життя та поява на світ дитини не зробили Мелісу щасливою. Її чоловікові Тоні доводилося проводити багато годин у дорозі між Ессексом та Лондоном, аби дістатися на роботу і назад. При цьому він часто залишав дружину наодинці вдома. Розумним кроком для Меліси було б також знайти роботу, але замість цього її думки почали блукати в пошуках інших чоловіків.
А через кілька місяців Тоні дізнався, що в дружини трапився роман зі старим знайомим. Насправді цей чоловік був приватним перукарем Меліси, який прилетів до неї з Сіднея. Його звали Ентоні Колетті. Це був зухвалий симпатичний хлопець. Гроші з сімейного бюджету Меліса непомітно витрачала на те, щоб возити коханця по навколишніх європейських містах і повною мірою насолоджуватися новими враженнями. Чоловікові вона казала, що їздить на конференції з різних фінансових питань, аби бути в курсі нововведень у своїй професійній сфері. Звісно, Тоні не захотів терпіти зради дружини, і якось вони сильно посварились через це. Замість того, щоб зізнатися чи вибачитися, Меліса оскаженіла і звинуватила у своїх вчинках чоловіка. Скандал набирав обертів і загрожував перерости у розлучення. Тоні поїхав до будинку своїх батьків, щоб заспокоїтися, залишивши при цьому дружину та сина. Коли через кілька днів він повернувся, ані Меліси, ані їхньої дитини вже не було. Зникло також більшість домашніх меблів та всі спільні гроші. По суті, Меліса пограбувала свого чоловіка, продала всі їхні меблі і тепер летіла разом з дитиною назад до Сіднея. Після повернення на батьківщину жінка почала плести павутину брехні, яка демонізувала її колишнього чоловіка. Вона запевняла, що саме він її зрадив, і що він був патологічним брехуном, жорстокою людиною і поганим батьком. Хоча ці всі її слова та докази так ніколи не були нічим підкріплені. Незабаром після повернення до Австралії, у січні дві тисячі дванадцятого року, Меліса воз'єдналася зі своїм новим хлопцем Ентоні Колетті. Вона також отримала право володіння будинком в Англії і продала його за величезні гроші – один мільйон триста тисяч доларів США. На ці кошти Меліса влаштувала собі розкішне життя, переїхавши до нового будинку з п'ятьма спальнями і п'ятьма ванними кімнатами в районі Роуз-Бей. Саме тут офіційно розпочалася історія фінансової піраміди Меліси Кедік. Все своє свідоме життя ця жінка мріяла про великі гроші, але коли справа стосувалася фінансів, в її житті зазвичай відбувалися неприємні речі. Колишній коханець шахрай навчив її, що грошима і довірою можна легко маніпулювати, коли вони опиняються не в тих руках. У результаті Кедік використала це в своїх інтересах, починаючи з підробки підписів на чеках і закінчуючи тим, що залишила свого чоловіка абсолютно ні з чим. Меліса не боялася використовувати когось як фінансовий трамплін. Їй все дуже швидко набридало і ставало нудним. Черговий раз жінка замислилася, як реалізувати себе та свої амбіції, і в голові визрів грандіозний план. Насправді цю ідею вона виношувала вже дуже давно, але якось не доходили руки, щоб втілити її в життя. На той момент Кедік вже була досить заможною, але вона не збиралася на цьому зупинятися. Вона вважала дріб'язковим поживитися за рахунок одного-двох людей, тому розробила цілу стратегію, за допомогою якої могла б привернути величезну аудиторію.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, Меліса готувалася до втілення своєї афери. Ще з обкладинки журналу вона закликала всіх інвесторів перевіряти своїх фінансових консультантів, і за похмурою іронією долі Кедік почала обманювати своїх друзів і навіть родину як консультант з фінансів. Вона обіцяла, що якщо вони вкладуть свої гроші в її бізнес, то вона зможе максимізувати їхні прибутки, працюючи в рамках закону. Вона обіцяла вкладникам неймовірний прибуток. Всі ці люди не знали, що Меліса навіть не була акредитованим і кваліфікованим фахівцем з фінансів. Як тільки клієнт відправляв гроші на банківський рахунок її компанії, вона створювала скріншоти їхніх фальшивих торгових рахунків. Наприкінці кожного місяця вона надсилала своїм інвесторам електронною поштою підроблений звіт про доходи. У цих щомісячних звітах завжди вказувалося збільшення прибутку на десять, двадцять, а то й тридцять відсотків. Разом з цими дивовижними доходами в інвесторів зростала довіра до Меліси. Вони або додавали більше грошей на бізнес-рахунки Меліси, або знаходили для неї нових клієнтів. У процесі цієї практики банківський рахунок Кедік швидко перетворювався з тисяч у мільйони. Вона обдурила своїх друзів, колишніх колег, особистого тренера, родичів і навіть власних батька й матір. У міру зростання доходів її витрати ставали дедалі помітнішими, розкішнішими, обурливішими. Вона використовувала доходи від своїх злочинів, аби придбати всі атрибути багатства – розкішні автомобілі, дизайнерський одяг, твори мистецтва та ювелірні вироби. В наступні роки вона витратила понад сорок вісім тисяч доларів на Шанель, двісті сімдесят п'ять тисяч на закордонні польоти і двісті двадцять дев'ять тисяч в Діор. На самі протеїнові коктейлі жінка спустила більше двадцяти п'яти тисяч доларів. Ця жінка витратила понад два з половиною мільйонів доларів. Всі ці безглузді витрати відбувалися на очах у її друзів та родини. Вони й гадки не мали, що насправді Меліса шикувала за їхній рахунок. Їй хотілося, щоб її бізнес виглядав ексклюзивніше, тому вона повідомляла потенційним клієнтам, що її бухгалтерські книги заповнені до відмови, і на даний момент вона не може прийняти нових інвесторів. Коли вони йшли розчарованими, дзвонила трохи пізніше і казала, що якщо вони діятимуть дуже швидко, то зможе зарезервувати для них одне звільнене місце. До дві тисячі чотирнадцятого року Меліса придбала нерухомість на Орландо Роуд за понад шість мільйонів доларів. З вікон її особняка відкривався захопливий вид на сіднейський міст Харбор-Брідж. У шикарному будинку були просторі вітальні, басейн, величезна їдальня з видом на місто. До дві тисячі шістнадцятого року вона купила своєму чоловікові Ентоні Колеті Audi ар вісім за триста дев'яносто тисяч доларів з індивідуальним номером його музичного лейблу. Адже тепер він займався музикою і був діджеєм-аматором.
Окрім того, у неї самої було декілька дорогих автівок. З дві тисячі дев'ятого року Меліса подорожувала за кордон двадцять п'ять разів, починаючи з гірськолижних схилів Аспену і закінчуючи приватними островами в південній частині Тихого океану. Все це було також за рахунок її батьків та друзів. Батьки Меліси продали свій сімейний будинок у Коннелс-Пойнт на півдні Сіднея і віддали гроші доньці на оплату пентхауса в Еджкліфі за умови, що вони матимуть довічну оренду. Натомість Кедік оформила квартиру на себе, а гроші витратила на діамант за п'ятсот дев'яносто тисяч доларів та на інші особисті потреби. Меліса не лише шахрайським шляхом дісталася самої вершини, а й витрачала мільйони доларів щороку. Всі її матеріальні бажання здійснювалися. Вона відпочивала на ексклюзивних курортах, літала на приватному літаку і могла купити все, що забажає. Упродовж восьми довгих років ця фінансова піраміда функціонувала для неї безкарно. Вона діяла за схемою Понці, виплачувала прибуток першим інвесторам за рахунок коштів наступних вкладників. На своїй афері Кедік заробила близько тридцяти мільйонів австралійських доларів. Однак усе має свій кінець, і Меліса це прекрасно знала. Вона просто не хотіла визнавати. Тріщини в її схемі почали формуватися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в Австралійську комісію з безпеки та інвестицій надійшла певна інформація. У повідомленні вказувалося, що Кедік є фінансовим консультантом без офіційної ліцензії. Хоча спочатку це ні до чого не привело, у червні дві тисячі двадцятого року слідчі все ж зацікавилися профілем Меліси. Вона справді не мала австралійської ліцензії на фінансові послуги. Жінка користувалася ліцензією свого колишнього колеги і старого друга, вносячи в документи своє ім'я. Коли співробітники комісії дізналися про це, у них були всі підстави для занепокоєння. На цьому етапі Кедік фактично виманила у своїх клієнтів близько тридцяти мільйонів австралійських доларів. Офіцери встановили ретельне спостереження за Мелісою і протягом наступних чотирьох місяців детально відстежували кожну фінансову транзакцію. Нарешті докази шахрайства були отримані в повному обсязі. десятого листопада дві тисячі двадцятого року австралійський наглядовий орган офіційно заморозив активи Меліси та конфіскував її паспорт. Наступного дня в будинку Кедік провели обшук. Вона стояла в особняку вартістю понад шість мільйонів доларів, склавши на грудях руки і нервово постукуючи ногою. У Меліси були всі підстави виявляти занепокоєння, адже вона прекрасно розуміла, що дні обурливих витрат скінчилися. Якщо її визнають винною у шахрайських діях, їй загрожує в'язниця. Тому ні для кого не стало несподіванкою, коли рано вранці наступного дня Кедік раптово зникла. дванадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, свіжим ранком, перед світанком Меліса піднялася з ліжка і вдягнула спортивний костюм для бігу. Ентоні ще спав, Коли вона вийшла з кімнати, взула кросівки і підійшла до головного виходу. Її чотирнадцятирічний син чув, як клацнули двері, і Меліса тихо вийшла на вулицю. Після цього моменту її більше ніхто ніколи не бачив. Ентоні повідомив про зникнення дружини о одинадцятій тридцять наступного дня. Минуло цілих тридцять годин з моменту її зникнення. Після отримання тривожних новин детективи взялися до активних дій та посиленого пошуку Меліси Кедік. Після виявлення шахрайських дій Комісії з безпеки та інвестицій зникнення жінки виглядало дуже підозріло. Чутки про її обман вже почали поширюватися серед інвесторів. Через сім днів відсутності відповідей родина Меліси перебувала у розпачі. Вони зверталися до неї з екранів телевізорів із проханням повернутися або принаймні повідомити, що з нею все гаразд. Тривожним був той факт, що її злочини були не дріб'язковими. Вона виманила мільйони доларів у деяких дуже впливових людей, а також близьких друзів і родичів. І всі ці вкладники знали, як безцеремонно Меліса витратила їхні важко зароблені гроші. Вони знали, де вона жила. І тепер головне питання полягало в тому, куди поділася жінка. Чи зникла вона за власним бажанням, або ж за рогом її підстерігав розгніваний інвестор. Офіцери почали розслідування з перегляду записів телефонних розмов Меліси, але після її зникнення жодної активності помічено не було. Вона залишила свій телефон і ключі вдома. Її банківські рахунки також залишалися недоторканими. Тоді вони перейшли до перевірки записів місцевих камер спостереження, зроблених того ранку, коли зникла жінка. Але на жодному кадрі її не було видно. Це могло трапитися, якби Меліса залишила цей район на особистому авто, чи її викрали та відвезли кудись машиною. Інша теорія полягала в тому, що вона взагалі нікуди не йшла, а натомість вирішила залягти на дно десь поруч. Проте цей сценарій здавався малоймовірним. Були й такі, хто припустив, що відчайдушна жінка могла накласти на себе руки, кинувшись у море зі скелі, що знаходилася всього за триста метрів від будинку. Хоча, на думку Ентоні та інших близьких, Меліса ніколи б не залишила сина самого в цьому світі. Тим паче, незважаючи на її жахливі злочини, їй потенційно загрожувало всього кілька років в'язниці чи просто величезний штраф. Тому ідея, ніби Меліса наклала на себе руки, була швидко відкинута тими, хто її знав. Згодом влада висловила ту саму думку, оскільки тіло так і не знайшли. Поліція розширила пошуки по всій Австралії. Оскільки в Меліси не було паспорта, у неї не було можливості легально залишити країну. Враховуючи характер цієї справи, новини про зникнення Меліси швидко розлетілися не лише Австралією, а й іншими країнами. Надходили повідомлення, що жінку бачили в Брисбені, Мельбурні і навіть у Дарвіні.
Тепер, коли мільйони людей знали її ім'я, Мелісі було ніде сховатися. Влада очікувала, що найближчим часом Кедік з'явиться сама. Так тривало до тих пір, поки на сто перший день зникнення морська хвиля раптово не викинула на берег жахливий предмет. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять першого року двоє відпочивальників збирали сміття на піску пляжу Бурна на узбережжі Нового Південного Уельсу. Прогулюючись уздовж берега, вони помітили здалеку сірий кросівок, а підійшовши ближче, побачили, що він досі взутий на ногу. У повітрі був різкий запах, все, що було усередині взуття, пожовкло і згнило. Мабуть, хвиля викинула кросівок на берег за кілька годин до цього, а всередині нього була людська ступня. Розмір та опис взуття відповідали кросівкам Меліси. Поки судово-медичні експерти працювали над ідентифікацією зразка Д Н К, океанологи намагалися зрозуміти прибережні течії Тасманського моря та визначити, як ця жахлива знахідка опинилася на пляжі Бурна, що розташований за чотириста кілометрів від будинку Кедік. Через тиждень після виявлення решток людської ноги надійшли результати аналізу Д Н К, і вони збігалися із зразками Д Н К, узятими з зубної щітки Меліси. Сам кросівок родичі також впізнали як такий, що належав зниклій жінці. І хоча нога Меліси офіційно знайдена, досі ходить величезна кількість припущень. Чи вона загинула, чи насправді все ще жива. Багато хто вважав, що це була вдала спроба втекти від помсти обдурених інвесторів, адже її чоловік, родина та друзі погоджувалися, що вона ніколи б не наклала на себе руки. Але тоді знову постає питання, чи міг хтось посприяти зникненню Меліси Кедік? Вона розлютила багатьох інвесторів. У більшості з них Кедік вкрала всі заощадження, зароблені протягом життя. Цілком ймовірно, що хтось із них бажав їй смерті. Можливо, це був спільник, з яким вона працювала і який хотів залишитися невідомим та уникнути в'язниці. Світ Меліси руйнувався прямо на очах. Бути спійманою означало, що вона втрачає гроші, свободу, друзів і всю родину. Неможливо зрозуміти, що відбувалося в неї в голові того ранку. Чи могло раптове усвідомлення змусити жінку стрибнути зі скелі? Ступня Меліси зазнала серйозного розкладання, і багато аналітиків стверджують, що неможливо, аби вона лишалася непошкодженою після ста днів у морі. Що, звісно, продовжує запитання, чи не було це інсценуванням. За іронією долі, Кедік прекрасно знала цей пляж, адже в дитинстві часто проводила тут літні канікули. Дехто й досі вірить, що вона відрізала собі ногу і підкинула сюди, як відволікаючий маневр. Але чи це правда, чи ні, все ще залишаються предметом суперечок. Ентоні Колетті визнав, що гадки не мав про фінансову схему дружини і вважав, ніби всі гроші, які вона витрачала, були зароблені законно. Також ходили чутки, що Кедік позичила грошей у кредитора та інвестувала їх у криптовалюту, аби спробувати розплатитися зі своїми інвесторами, перш ніж зникнути. Можливо, вона міркувала, як запобігти розкриттю та вийти сухою з води. Оскільки за останній час так і не з'явилося жодних новин, зачіпок чи доказів, Мелісу Кедік офіційно визнали загиблою. Її активи почали ліквідовувати. На велике розчарування Ентоні, його автомобіль за триста дев'яносто тисяч доларів продали на аукціоні, аби частково відшкодувати збитки деяким інвесторам. Цій же процедурі піддали інші транспортні засоби та нерухомість. Зважаючи на це, особняк у Дауер-Хайтс технічно залишався у власності Кедік, оскільки Ентоні заявив, що йому потрібні гроші, аби підтримати дитину Меліси. Чоловік також запевняв, що на його банківському рахунку лише долар дев'яносто п'ять. Він повністю залежав від компанії з цінних паперів, яка щомісячно виплачувала йому допомогу заморожених активів Меліси. У травні дві тисячі двадцять другого року федеральний суд зобов'язав Ентоні залишити особняк. У жовтні будинок продали на аукціоні. Слідом розпродали дизайнерський одяг, твори мистецтва, предмети розкоші та коштовності Меліси. Ці гроші спрямували на часткове погашення боргів перед інвесторами. Але багато з обдурених людей так і лишалися ні з чим. Хтось віддав усі пенсійні заощадження, хтось продав бізнес, аби стати таким же багатим, як Меліса Кедік. Саме так позиціонувала себе ця жінка перед інвесторами. Вона домоглася розкішного життя і обіцяла допомогти іншим стати такими ж успішними. Ентоні записав цілий музичний альбом про зникнення Меліси. На його думку, дружину обмовили, а весь цей театр із обшуком був незаконним. Але слідчі й досі цікавляться, чому він так пізно заявив про зникнення дружини, та чи не був він її співучасником. Справа Меліси Кедік, австралійської жінки, яка побудувала власну фінансову піраміду, і досі залишається нерозкритою. Її історія лягла в основу декількох подкастів, а також була показана в телевізійному міні-серіалі. То що ж сталося з Мелісою? Чи прокинулося в неї зрештою сумління і змусило стрибнути в безодню? Чи комусь набридло терпіти її брехню, і він позбавив її життя? Або ж Кедік досі жива і спокійно мешкає на одному з тропічних островів? Можливо, згодом ми таки дізнаємося правду. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Друзі, за статистикою, більшість наших глядачів не підписані на канал. Якщо вам подобаються наші відео, підпишіться. Також будемо вдячні за ваші коментарі, адже вони дозволяють просувати відео та дають можливість побачити більшій кількості людей.